Привіт, мене звати Ірина, я керуючий LEGENDA SPORT. Е, Сьогодні проведу вам клуб-тур е, нашим залом. Додивись це відео до кінця. Площа нашого клубу три тисячі двісті метрів квадратних. І почати я хочу е, з кардіозони. Це серце нашого клубу. Багато клієнтів нашого клубу е, люблять походити у нас на доріжках і подумати про швидкоплинність життя. Ще пак, з таким-то краєвидом. Поруч е, простора та укомплектована всім необхідним е, кросфіт-зона та зона функціонального тренінгу. Тут час зупинився, і ти працюєш тільки для себе. Зона боксу та ринг. Тут відбуваються всі персональні та групові заняття з бойових видів спорту для дорослих та дітей. Тут твій дух стає міцнішим. Ну і, звичайно, зона силових тренажерів та вільних ваг. Бути ніжною квіточкою, але з сильними горіхами. Наш клуб – це про ком'юніті сильних людей. Досягай своїх цілей разом з нами. Приходь в LEGENDA SPORT.